До центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» прийшла Наталя Харченко. Розповідає, до Вінниці приїхала з чоловіком та дітьми два місяці тому.
Нам допомогу надають всі, і сказати, що я чогось зараз потребую, я не можу. Так, ми залишились без квартири, без машини, нічого немає, але життя продовжується, життя прекрасне.
Хаб «Я Маріуполь» у центрі міста офіційно відкрили сьогодні. Втім, допомогу переселенцям тут надають від учора. Серед послуг – безкоштовні консультації щодо отримання державної підтримки, юридична, медична та психологічна допомоги, говорить керівник закладу Олександр Халявінський.
Багато задають питання щодо компенсації за житло, яке було зруйновано внаслідок війни. Питають консультації, які є державні програми підтримки для переселенців, які є грошові виплати, куди звертатися, щоб отримати ці, ці допомоги. Тобто всі види допомоги, які сьогодні є в державі, ми тут будемо про них розповідати і казати, де їх можна і яким способом їх можна отримати.
Тетяна Конарська в центрі працює психологом.
Психолог має бути ну, такою стійкою підтримкою. І дуже важливо, що в цей період часу я можу бути такою підтримкою.
Переселенка з Маріуполя Олена каже, зручно, що відтепер допомогу можна отримати в одному місці.
Наші куми приїхали з маленькою дитиною, дівчинці три місяці. Ось прийшли до центру. Можливо, нам дадуть допомогу. Можливо, допоможуть житлом, тому що житло у Вінниці дороге, а ми ще й без роботи. Дуже важко. Добре, що тут можна отримати допомогу з багатьох питань.
Наталя Бастрига в центрі влаштувалася соціальним працівником. Відвідувачам видає продуктові набори.
Нужно не только работать, но и помогать нашим мариупольцам, людям, которые были в этой ситуации, которые пережили с нами именно то, что было.
Можна не лише працювати, а й допомагати людям, які були в складній ситуації, які пережили з нами те страхіття. Вижили і треба жити далі.
Выжили, и как бы нужно жить дальше.
Наразі у Вінниці зареєстровано тисячу сімсот переселенців із Маріуполя. В області понад дев'ять тисяч. Зініціювали відкриття такого центру місцева влада спільно з Маріупольською. Заручилися підтримкою і міжнародних партнерів, говорить вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Приміщення комунальна власність, ми надали його там максимально на пільгових умовах безпосередньо комунальному підприємству саме Маріупольської міської ради. Якісь кошти залучало на відповідно такі, будемо казати, косметичні роботи, близько там ста двадцяти тисяч було в цілому залучено. Частину залучала міська рада Маріуполя або відповідне комунальне підприємство. І е, дуже багато робіт було зроблено безпосередньо підприємцями вінницькими, які там якесь обладнання робили, замінювали провідку, встановлювали там Wi-Fi доступ і так далі, просто безкоштовно.
У дві тисячі чотирнадцятому році до нас, до Маріуполя, приїхало сто двадцять тисяч населення. Приїхали з Донецька, з Макіївки, з Єнакієва. Це нові маріупольці, ми їх так називали. Ми ніколи їх не називали вимушені переселенці. Тобто вони приєдналися, і також цей центр, він також відкритий До кожного.
Подібні центри вже працюють у Запоріжжі та Дніпрі. У Вінниці допомогу в хабі надаватимуть не лише маріупольцям, а й переселенцям з інших міст. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.